Всім доброго дня, сьогодні у нас шістнадцяте січня. В общем, перекочували ми в більшу теплицю нашу розсаду. В общем, ту тепличку ми заглушили, так як, ну, дві теплиці немає сенсу топити. В даний момент ось так виглядають наші стілажики. Це вже з набитими стаканами. Залишилось нам добити ще тут два стілажика і, в принципі, для нашої пікіровки нам цього достатньо по розсаді. В общем, що у нас виходить? Ось такий вид розсади. В принципі, вся пікіровка вже готова, де края вже ложиться. В общем, як і розтопили ми, виходить, десь позавчора. В общем, поки б'ємо стакан, якраз земелька прогрівається. Тут що у нас залишилось? Трошки земельки залишилось, ну, там ще. В общем, подивимося, як не той. У нас ще є торф є. Може, прийдеться і домішати трохи землі. В общем, добить, щоб оце все. Ну і, в принципі, якби все, теж тут вулканчик стоїть. Заодно пользуюсь моментом, хотів показати, як він у нас підключений. Отаким чином у нас, в принципі, в усіх теплицях підключено ось подача, насос і виход зразу подача на вулкан. Там кран відкритий повністю. Ну і тут у нас обратка заходить. Завертається з теплиці обратка і тут. І тут також подачу води на вулкан я коригую цим краном. В общем, не хватає температури, підуть, або кран приоткриваємо шире чуть-чуть, або додаємо температуру на котлі. Ну, на всю кран не відкриваю, так як е, насос тоді, виходить, все валить на вулкан. Отоплення не дуже хоче робити, так як е, тут виход у нас ближче і зразу видає на вулкан. В общем, ще що хотілося сказати. В общем, побачив я Віктора Лісового ось таку штуку, пірометр. Дякую йому, що теж обзорчик зробив. В общем, купив, не знаю, наскільки, правда, коректно працює. В общем, це таке з бюджетних брав, з недорогих. В общем, думаю, понаблюдаємо, подивимося, як воно працює. Ну, в даний хочеться вже якби і протестити. Я то, правда, вже тестив його. Ось у нас температура землі. В общем, що ще по предметам попробувати. В принципі, однаково, що предмети, що земля.
В общем, сподобалось мені таке. В общем, провіримо, наскільки воно дієво. Тут вроде би як щось добавлене. Ну, тут сказали, ці датчики, як заносиш, е, там температура всередині. Ну, думаю, некоректно трошки показує, так як показники з, з тим датчиком відрізняються. В общем, може, треба калібрувати, ще треба розбиратися. В даний момент просто, як кажуть, як іграшка. Ну, хочеться провірити. Ось така температура. Зараз в системі розтопили. Провіримо ще. Ну, насос, естественно, буде гарячіший. Насос у нас ось так. Ну, в общем, понаблюдаємо, подивимось. Може, откалібруємо. Ну, на даний момент ось такий вид. В общем, доделаем стакани, підладнуємо, якраз прогріваємося. Ну, а далі вперед буде пікіровка. В общем, на даному етапі все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.